Jesus, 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 Jesus.
Всім hello, всім здоров. Ну що, час для педжика? Поїхали! Якщо ви хочете бачити більше таких каточок, то мені вас реально шкода, якщо вам це подобається. Також хочу вам нагадати підписатись на YouTube канал, на Twitch канал, посилання в описі. Тепер в описі є Telegram канал. Тому підпишіться також на Telegram канал авансом. А я після ста підписників буду його вести активно. Обіцяю вам, чесне слово. І в доказ того, що я не обманув вас, я зараз хуком попаду. Так, ніхто не хоче, ніхто не хоче підходити на хук. Ніхто не хоче, щоб я виконав цю клятву крові. Все, попав, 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 попав. Це клятва на хуки. Такі клятви вони не порушуються, тому підписуйтесь. О. О. Він ще й добив. Там було неприємно. Біжить, біжить на Андангі. Ні. Штефан. Так, ну досить непогано вийшло. Я вбив Андайнга, плюс вбив Тамбу. Ну, не я вбив Андайнга, добре, я вже побачив, що я асист отримав, але асист це також непогано. Плюс Тамбу вбив. Як же йому фази вчасно прийшли? Поки що непогано йде. Так і хотів. Ну, зафармив непогано досить. Опа! Другальок. Добре. Андайник вже тут. Так, Dream Coil. Хорош. Зрозумійте ви, що в цій грі я лялькар, я кукловод, я смикаю за ниточки. Сказав Паку поставить Dream Coil, він поставив. Реліквії не буде. Реліквії у нас з тобою не буде, алхімік. Ну, дві хвилини, як мінімум. Я йому досить непогано зіб'ю зараз темп фарму, тому що з реліквії в нього фарму було б набагато більше.
Добре. Ну, соло, соло. Чисто соло на пуджі, ну. О, так, зафармив кріпа. Добре зіграно. І відходимо відразу. Дефати топ. Ну, скоріше, навіть не топ дефати, а фантомку. Хоча, напевно, дарма її вихукав. Ну ладно, не буду вас обманювати, не її я хотів хукнуть, хотів кентавра попить, але... Зрозуміло, зрозуміло, без питань. Нуль, нуль питань, все. Покажіть, покажіть мені його. Добре, можете не показувати. Ой-ой-ой, який ти швидкий на алхіміки. Що ви тут всі робите? Так, далі. Хочу собі dagger взяти. Не брати тут dagger, думаю. О, моє. Могло б бути. Фантомка не вкрала. Да ну який алхімік! Який алхімік? Відчепись! Алхіміка вже dagger є. Малесенький на пакі. Ну просто реально малесенький. Ну пак добре, добре грає насправді. Можливо, нам пак гру виграє, я так підозрюю. Може, може таке бути. А так, щоб боялись, просто щоб боялись, щоб вони знали, що я їх бачу. Так, пак. Пак на місці. Пак на місці. Найкращий на пакі, ну ви подивіться на нього. Не знаю навіть. Вилетів. Ні, а що, куди ж, куди ж ви? Куди під тамбу? Взагалі не зрозумів цього прикола. Кріт, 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 кріт. Кава. Да як тебе вбить, як тебе вбить на андамі? Ладно, вбили.
Щось демеджа немає. Ого! Інвокер, інвокер, інвокер накастував, накастував. Це мій інвокер. Я його знаю, я його знаю. Ай, забирай, забирай, забирай все. І задинай. Як же я переграв дурака? Все добре, все добре. О. Він мені щойно попікав, що я хуком промазав, до речі. Ми хочемо за Т два файтитись. Ну, якщо хочемо, то файтимось. Ого. Очевидно, хочемо за Т два файтитись. Пофайтились. Норм. Давай, на Роша, Роша, Роша надо. Заколив, заколив. Переможний кол на Рошана. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Переможний кол погнав. Три ми не можемо іти, нам потрібно все інше забирати. Бот, мід, аванпост, віжен розставить. Також зараз буде двадцять сьома хвилина, можна буде третій tier шмотку взяти. А я досі хожу з першої, до речі. Чому мені з вас ніхто не підказав? Ну підказали б в коментарях, я не знаю. Я постійно забуваю шмотку змінювати. Що у нас тут? О. Клас. От хендбенд непогано зайде проти алхіміка, його можна відштовхнути, якщо що. Пусить можна трішки далі. Гарний хук, до речі. Стривай, стривай, стривай. Ну не підходь, фантомка. Витягнув. Good, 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 good. Гарний, гарний пак. Ой, у нас нічого немає, кріпів. Кріпи підходять. На підході. Дайте віжена трошки, зараз витягну когось. Ну пак в них реально кайфарик. Сюди. На кентаврі міг би підійти. О, добре. Сюди. Та як ти кентавр манс... Ой, ні-ні-ні, стривайте, стривайте, дуже далеко заходжу. Добре, що я встиг пасивку вімкнути. Та ні, тут easy для мене. Я не знаю, як на пуджі можна програти взагалі. Вони вирішили трішечки підфідонить. Буває, буває, таке люблю сам.
О! Інвокер, інвокер, інвокер. Найкращий на інвокері. Таке враження, як наче хтось із вас грає на цьому інвокері. Але давайте будемо відвертими. Не так вже погано я зіграв. Ви також це бачили? Чи це тільки я побачив, ви мені скажіть? Наче шизи немає. Нормально. Пак, пак, стривай. Ну майже, майже, майже. Не вистачило. Ой-ой-ой. Нормально, мужики. А ви де? Ви що робите? Такнулись, заколив на Рошана, все, easy, easy гра. Просто мінімально, мінімально приклав зусиль для того, щоб її виграти, і виграв. Он навіть два п'ять зіграв. Те щось фантомка сімнадцять три, це взагалі не дивіться. Але пак реально, ну, реально красава. Скільки раз він здох, я навіть не рахував. Гленс хочу забрати. Застривайте. Ну все, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, на Twitch, на YouTube ви підписались. Так, стривайте, не дякую, ще не дякую. Ще тут fight якийсь проходить. Ну, тепер точно подякував, дякую за перегляд. Всіх поцьомав, всіх обняв. Статистику я вам показувати не буду, тому що там і так все зрозуміло. Максимальний damage, максимальний impact, це все в мене. Всім пока.